Друзі, зараз скажу головне з перших секунд, бо це реально важливо. Українські пенсіонери щомісяця втрачають свої законні гроші. Не копійки, а сотні, а інколи і тисячі гривень. І найгірше, більшість навіть не здогадується про це. Гроші є, закон є, право є, але виплат немає. Чому? Бо ніхто не сказав, що треба звернутися і подати заяву. Якщо ви або ваші рідні народжені до 1966 року, це відео може прямо вплинути на ваш дохід. Тому прошу, дивіться уважно і до кінця. Я зараз спокійно і просто поясню, без складних слів. Буде мова про доплати до пенсії, які передбачені законом України. Це не чутки і не байки з інтернету. Це реальні гроші, які вже сьогодні можуть вам нараховувати. Але є нюанс. Більшість цих доплат мають заявний характер. Тобто, поки ви самі не звернетесь до пенсійного фонду, ніхто вам нічого не додасть. Саме через це люди роками втрачають десятки тисяч гривень. І так, це не перебільшення. Перша доплата – вікова. Про неї ніби всі щось чули, але саме тут найбільше помилок. Після 70 років держава зобов'язана доплачувати до пенсії. У 70 років – 300 гривень, у 75 років – 456 гривень, після 80 років – 570 гривень щомісяця. Ці гроші не залежать ні від стажу, ні від того, працює людина чи ні. Вони мають нараховуватись автоматично, але на практиці часто цього не відбувається. Дуже поширена ситуація. Людині вже 75 або навіть 80 років, а вона продовжує отримувати доплату, як у 70. Різниця здається невеликою, але якщо порахувати за рік чи за кілька років, виходять серйозні суми. Наприклад, 156 гривень різниці щомісяця – це майже 2000 гривень на рік. За 5 років – це близько 10 тисяч гривень. Це ліки, їжа, комунальні послуги. І ці гроші просто зникають. Що потрібно зробити? Візьміть пенсійну виписку або зайдіть в електронний кабінет пенсійного фонду. Там має бути окремий рядок «Вікова надбавка». Якщо сума не відповідає вашому віку або її немає взагалі, обов'язково звертайтесь. Краще особисто, але можна й онлайн. Не бійтеся і не соромтеся. Це ваші гроші, і ви маєте повне право їх отримувати. Друга важлива доплата – це мінімальна пенсія для людей старшого віку. Якщо вам 65 років і більше, а пенсія менша за встановлений мінімум, держава повинна доплатити різницю. Зараз мінімальна пенсія для цієї категорії понад 3200 гривень. А для людей віком 80 з необхідним стажем – майже 3800 гривень. Це не бажання, це обов'язок держави. Але і тут часто нічого не нараховується автоматично, особливо тим, хто вийшов на пенсію багато років тому.
Люди думають, ну значить так і має бути. А насправді ні. Реальний випадок. Жінка 67 років, пенсія 2900 гривень. Вона роками жила з цією сумою, поки не звернулася до пенсійного фонду. Після звернення їй не лише підвищили пенсію, а й виплатили доплату за кілька місяців одразу. Дуже важливий момент – не чекати мовчки. Якщо ви подали заяву і немає відповіді 2-3 тижні, телефонуйте, нагадуйте, приходьте. У системі бувають збої, документи можуть загубитись. Це не означає, що вам відмовили. Просто про вас можуть забути. А поки ви мовчите, гроші не нараховують. Тут треба бути наполегливими, і це нормально. Третя доплата для одиноких пенсіонерів, які потребують догляду. Якщо вам 80 років і більше, ви живете самі і за висновком лікарів потребуєте постійного догляду, вам належить щомісячна доплата майже 950 гривень. Це серйозна допомога. Але про неї майже ніхто не говорить. Ні лікарі, ні пенсійний фонд самі не пропонують це оформити. Що потрібно? Звернутися до сімейного лікаря, пройти медичну комісію, отримати довідку і подати заяву до пенсійного фонду. Так, це клопіт, але результат того вартий. Без заяви грошей не буде. З заявою будуть. Все просто. І дуже шкода, що тисячі людей навіть не знають про цю можливість і живуть без цієї підтримки. Четверта доплата для пенсіонерів, які виховують дітей або онуків. Якщо пенсіонер самостійно утримує неповнолітню дитину, держава доплачує 150 гривень на кожну дитину щомісяця. Якщо двоє дітей – 300 гривень, троє – 450. За рік виходить відчутна сума. Часто це стосується бабусь і дідусів, які стали опікунами. Ці гроші не приходять самі. Потрібно підтвердити факт утримання дитини і подати заяву. Але багато хто навіть не підозрює, що має таке право. А хтось думає, що сума маленька і не варта зусиль. Але якщо порахувати за рік чи два, це вже кілька тисяч гривень. А для пенсіонера це дуже важливо. П'ята доплата для багатодітних матерів. Жінки, які народили і виховали п'ятьох і більше дітей, мають право на дострокову пенсію з 50 років і щомісячну доплату від 500 до 900 гривень. Це передбачено законом. Але знову ж таки, тільки після звернення і подання документів. Багато жінок про це просто не знають або думають, що це вже не актуально. Також є доплати для окремих категорій – ветеранів, осіб з почесними званнями, борців за незалежність України. А найвищі доплати – для людей з особливими заслугами перед державою.
Герої України можуть отримувати до 24 тисяч гривень щомісяця доплати. Це великі гроші. Не для всіх, але такі виплати реально існують. Головне, що потрібно зрозуміти, держава не завжди знає, що саме вам нараховувати. Без вашої заяви нічого не буде. Це як мати документи на машину, але не показувати їх. Потім дивуватись, чому виникають проблеми. Тут так само. Закон є, гроші закладені, але поки ви мовчите, ви їх втрачаєте. І це відбувається не через війну і не через економіку, а через незнання і бездіяльність. Люди просто не звертаються. А потім кажуть, нічого не платять. Платять. Просто не всім і не автоматично. Тому так важливо знати свої права і користуватися ними. Хоч трохи, але це реально може покращити життя. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Можливо, ви дізналися щось нове для себе або для своїх близьких. Розкажіть рідним, сусідам, друзям. Бо часто саме через просту розмову люди дізнаються те, що може принести їм додаткові гроші щомісяця. А це зараз важливо як ніколи. Не бійтеся звертатися, не бійтеся питати і вимагати. Це не прохання, це ваше право. Бережіть себе, своє здоров'я і свої гроші. Бо вони вам належать. Якщо ви дослухаєтесь і зробите ці кроки, результат точно буде. Дякую, що додивились. Будьте здорові і тримайтесь.